Цей лайфхак вам ніколи не знадобиться. Але ми зараз прокачаємо за три секунди вашу вимову, щоб вона була чиста, чотенька. Ну, ви зрозуміли. Значить, в мене є текст, який потрібно начитати. Українське мертве море, озеро, яке ніколи не замерзає. А ще тут є вся таблиця Менделєєва. Отаке. Это мой помощник.
Українське мертве море, озеро, яке ніколи не замерзає. А ще ми можемо тут побачити всю таблицю Менделєєва. Але давайте подивимося правді в очі. Всі ми знаємо це місце як інстаграмне рожеве озеро.
Можна повторити ще раз. Отак, як би чудно це не виглядало. Але в записі це буде виглядати якось так. Українське мертве море. Озеро, яке ніколи не замерзає. А ще тут майже вся таблиця Менделєєва. Але давайте подивимося правді в очі. Всі ми знаємо це місце як інстаграмне рожеве озеро. І не дякуйте, хоча можете подякувати.